Вітаю! Продовжуємо огляд літератури з макулатури. Нагадаю, будь-які з цих книг ви можете придбати. Ціни символічні, пишіть в коментарі або за контактами під відео чи в описі каналу. Сьогодні оглядаємо зарубіжну літературу російськомовну. Отже, починаємо. Причард, дев'яності роки. Австралійська авторка. Роман, видавництво «Правда», вісімдесят третій рік, Москва. Про Австралію кінця дев'ятнадцятого, середини двадцятого століття. Такий роман. Має ілюстрації всередині. Ось такі. Ось ще. Наклад п'ятсот тисяч примірників. Ціна три рубля двадцять копійок. Тверда глянцева обкладинка. Як для вісімдесят третього року. І ціна суттєва, і якість гарна. Далі в нас пригоди Анжеліки. Перше Анжеліка і султан в м'якій обкладинці, що доволі рідко трапляється, зазвичай все в твердій. Так, що у нас тут? Як завжди, не вказано, який це роман з серії романів про Анжеліку. Хоча, можливо, хтось напише в коментарях, можливо, їх можна читати з будь-якого роману, не по порядку. Ціна договірна, наклад триста тисяч примірників, фірма «Concordia». Спільно радянсько-американського підприємства «Акорекс», Кишинів. Ось так, надруковано в Києві. Анжеліка в мятеже. Не вимовиш. Київ, дев'яносто другий рік. Переклад з французького, ілюстрацій нема. Папір газетний, наклад п'ятдесят тисяч примірників. Ціни немає, бо дев'яносто другий рік вже. М П Синопсис. Київ.
Сомерсет Моэм, роман Маг, м'яка обкладинка, вже такий траплявся. Один з небагатьох повторів. Москва, дев'яносто перший рік, видавництво «Арена». сто тисяч примірників, ціна шість рублів. дев'яносто перший рік. Так, тут нас не видно, що це. Розірваний ось такий корінчик. Не можна підклеїти. Переклад з англійської. Крістофер Сташефф. Чародей поневоле, Возвращение короля Коболда. дев'яносто третій рік, Москва, Грифон Зевс. Друкується. Е, ні, це не передруківка, але вказано том перший. Да, тут теж одиничка. Космічний розвідчик. Це фантастика. Наклад сто тисяч примірників. дев'яносто другий рік, ціни немає. Тут ще інша реклама цього видавництва, що вони видають. Норткот Паркінсон. Закон Паркінсона. Видавництво «Прогрес», Москва, сімдесят шостий рік, переклад з англійського. Закон Паркінсона і другі памфлети. Ну, не скажу, що це, про що це. М'яка обкладинка. Ілюстрацій немає, є графіки. Наклад п'ятдесят тисяч примірників, ціна один рубль шістнадцять копійок. Зміст ми бачимо. Рей Бредбері, фантастика, марсіанські хроніки. Зарубіжна фантастика в м'якій обкладинці. Видавництво Петроком, дев'яносто перший рік. Ілюстрацій не знайшов. Наклад триста тисяч примірників. Ціна договірна. Надруковано в Петрозаводську. Далі у нас вибраний Джека Лондона. Київ. Вища школа, вісімдесят п'ятий рік. Книгу, напевно, не читали. Видання гарне, в твердій обкладинці. Ціна три рубля п'ятдесят копійок, наклад сто тисяч примірників.
Друкується по радянським видавництв, виданням попереднім. Тут у нас ось такі розкази і роман чи повість «Біле ікло» та Мартін Іден. Ціна три п'ятдесят. Так, Джордж Элиот Мудлар. Не вимовлю. Мидлмарч. Картини провінціальної жизни. вісімдесят восьмий рік, видавництво «Правда», Москва. Друкується по радянському виданню вісімдесят першого року, переклад з англійського. Ілюстрацій нема. Ось загнулись листочки, ми їх вирівняємо. Так. Ціна чотири рубля двадцять копійок, наклад триста тисяч примірників. Роман присвячений життю англійської провінції тридцятих років минулого століття. Ну, тобто, для нас вже поза минулого, так як книжка двадцятого століття, тобто тут про дев'ятнадцяте століття. Так, знову розкази. Переклад з англійського, видавництво «Художня література», Москва, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Так, Ангус Вілсон. Не знаємо такого автора. І жанр, в якому він пише, теж невідомий. Хто знає, можете написати, що це. Ось зміст. Англійський письменник, написані в ранні роки. Бездуховність, середній клас. Ну, зрозуміло. п'ятдесят тисяч примірників, ціна два рубля. Так, і остання на сьогодні книжечка Ги де Мопасан, Монт-Ориоль і П'єр і Жан. Москва, видавництво «Правда», вісімдесят четвертий рік, м'яка обкладинка, глянцева. Далі папір газетний, друкується по радянському виданню шістдесятих років. Ілюстрація якась мелькнула. Ось такого типу. Так. Наклад п'ятсот тисяч примірників, ціна два рубля. Дякую за увагу. Нагадую, цікавлять книги, пишіть, можливо, маєте пропозиції стосовно того, що б ви хотіли бачити на каналі, як. Чекаю ваші питання та пропозиції у коментарях. Бувайте!